Вітаю вас, шановні садівники та городники! У цьому відео я розповім, які рослини ні в якому разі не можна саджати поруч з баклажанами, а які, напроти, можна та й нужно посадити. Для баклажанів сусідство дуже важливо. Якщо рослини сусіди підходящі, то баклажан стає міцним, витривалим та дає гарний врожай. Тож, по-перше, я розповім про сусідів, яких баклажани не переносять. І перший такий сусід – це томат. Томати не можна висаджувати поруч з баклажанами, тому що ці овочі схильні до атаки тих же самих шкідників. Крім того, догляд в них дуже різний. Баклажани люблять вологу, тому вимагають регулярного та рясного поливу, а помідори, навпаки, спокійно переносять посуху. Баклажани люблять тінь, а помідори – сонце. Також баклажани краще не висаджувати по сусідству з картопляними кущами, інакше вони стануть жертвою колорадського жука. Не садять поруч з баклажанами і огірки, бо в них теж різний догляд. А ось гарними компаньйонами для баклажанів є наступні овочі. По-перше, це квасоля. Вона відганяє колорадського жука. По-друге, це капуста. Пекінська, кольорова або білокочанна. Також це баштанні культури – диня, кавун, гарбуз або кабачок. Краще обирати кущові сорта. Також з баклажанами можна висаджувати редис, горох, буряк. Якщо хочете висадити болгарський перець, то дотримуйтеся дистанції близько 70 см між грядкою з баклажанами. Гіркий перець саджати близько не треба, бо баклажани будуть дуже сильно гірчити. Досить великий простір між баклажанами з успіхом можна використовувати під дружній салат. Корисно оточити баклажани базиліком. Також естрагон та чабрець можуть допомогти в боротьбі з блошкою. Тож, саджайте баклажан у гарній компанії, і він віддячить вам гарним врожаєм. Дякую за увагу!